Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами оладки з шоколадною пастою M and M's. Та, бо я подивився, що тут ще лишилося оладки, які мама робила минулої неділі. Ну, неділя, яка пройшла, та. І я вирішив, що ще не купую я е, вафельні коржі чи там е, булочки для бургерів, щоб ми попробували з пастою, а попробуємо з оладками. Та. Лишиться ще пасти цієї, то ще спробуємо або з вафельними коржами, або з булочками для бургерів, бо того, що на той, на то вже точно не стане, їх, її тут вже не так багато цієї пасти. Та. Е, тому такі справи, дружні, а вже якщо лишиться, то вже ще з чимось попробуємо. Не лишиться, то не лишиться. Тому такі справи, погнали до заставки, прореагуємо це поєднання. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати шоколадну пасту M and M's з оладками, латками, латками. Давайте їсти, та, let's go. Думаю, буде смачно. Так що всім смачного, хто також, як і я, буде зараз їсти. Та, їсть, так. Е, ну що ж, може ще одну якусь тарілку треба було? Та нічого. Беремо. Тай, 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 тай. Де я буду тут? Та, напевно, все-таки іншу тарілку треба. Так. Я візьму маленьку. Так, візьму маленьку тарілку. Так. Зараз намастимо, буде смачно. Так. Я ще не вкусив, а мене вже, здається, зуб починає боліти. Може бути не заболяче, та, це їсти. Коротше, ось так виглядає шоколадна паста M and M's з оладками. Поїхали. Зацінимо. Ммм, це добре. Поки що дев'ять балів смачно. Угу, може бути. Попробуємо з чаєм.
Так, намастили. Давайте з чайочком попробуємо. З чаєм буде смачніше, я думаю. Або не знаю. Угу. Прикольно. З чаєм поставлю дев'ять з плюсом, це смачніше. Не знаю, так аби ще лишилося, напевно, треба зробити. Я щось забагато пасти цієї даю на один оладок. Я спочатку забув, як це називається. Сфотографував, закинув фотографію в Google, вибило мені оладки. Я знаю, що оладики називаються, а оладки не знав. То там одна буква без одної букви. Така не сильно велика різниця. Так. Давайте. Ну, це M and M's паста така, як нутелла на смак. Як нутелла. Угу. То, що тут горошки. Нормально. Ну, та, ще добавимо трохи. Не знаю, може зараз ще один чай зроблю, бо той чай допив. Не знаю.
Так, добре. Ось так о. О. Не падає. Ну, в принципі, можна і без чаю їсти. Так. Ну, знаєте, з оладками мені більше смачніше, ніж з хлібом. З хлібом сухе було. А тут уже ти добре чуєш пасту. Так що тут такі справи. О, це майже такий, ну, знаєте, не підгорівший. Чисто білий. Так. Намазуємо цей оладок. Але запивати треба. Чомусь. Не знаю. Давайте зробимо чай. Чаєм краще. Дуже смачно, ай-яй-яй, дуже смачно. Дуже смачно, ай-яй-яй. Тут я взагалі чай. Просто з чаєм краще пити, ніж самої. Так, тому такі справи. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Я даю три ложки цукру, бо то щось два, дві вже замало.
То зараз може прийдеться четверту давати. Та нічого нормально. Нормально вроді. Та, може бути. Добре. Чи з чаєм, чи без, я поставлю дев'ять з плюсом. Тому що це смачніше зараз з хлібом. Що ми їли з тостерним хлібом. З тостерним просто дев'ять, а це буде дев'ять з плюсом. Це краще. Давайте ще один раз. Оцим. І все. Може, ще стане мені на ще одним порівнянням. Ммм. Поєднанням, а не порівнянням. Може, з коржами ще лишиться. Але тут уже на коржів буде дуже мало, не знаю. Добре, потім розберуся з тою частинкою, що лишилося на ножі. Ось таке. Можу ближче показати. Так, ось так виглядає. Блін, чекайте.
Ой, вибачаюсь. Поїв добре. На-на-на-на. Так, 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 так. Ой. Це <laughs> чуть не впав. Добре. Доїдаємо ще цей кусок. Я не розумію, чому вони дали цю пасту M and M's, ті, оці кульки хрусткі. Ну, пише crispy, що хрусткі. Хрусткі M and M's. Могли би дати просто горошки M and M's. Вони чомусь дали crispy. М. Ну, три з половиною лишається. Типа два з половиною. Так, ото маленький. Коротше, у нас лишається ось тільки пасти. Ще стане на щось. Можливо, булочки на бургери візьму, або все-таки коржі. Може, на коржі там стане. Якщо не стане, то лишу коржі там. Мама ще з ними, з коржами щось приготує. Так що можна, в принципі, купити ще коржі і попробувати з цим M and M's пастою. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Додивилися ви великі молодці. Всім гарного дня чи вечора. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой, наївся добре. Дуже добре попоїли. Так, ось така паста ще лишається, ще стане нам на, одне, на один відос точно. Всім пока-пока.